PXE.
PXE 804. Ай. Де він тут? О, PXE 804. У нас нема чим продуктивність заміряти, то ми придумали отаку штуку. Бочка у нас 200 літрів. Зараз ми разом з вами подивимось, за скільки він її по часу набере. Ну що, поїхали.
Нажал.
З повною відповідальністю можу сказати, що 200 літрів він набрав менше, ніж за хвилину. Це без завуження діаметрів. Ви самі можете відслідкувати момент, коли я вимкнув насос.